Підтримати у складній ситуації. Харківщині передали гуманітарну допомогу з Прикарпаття. Йдеться про двадцять два генератори. Їх загальна вартість понад один мільйон вісімсот тисяч гривень.
Сьогодні, направду, дуже складна ситуація в Харківській області, у місті Харкові і в населених пунктах Харківської області. Через постійні ракетні атаки місто зазнало багато ракетних ударів, так і сама область, відповідно, пошкоджена енергетична система. Зараз там постійні відключення, введені графіки погодинних відключень, є дефіцит електроенергії. Тому минулого тижня ми вже передали генератори, Мальтійська служба допомоги, а також передала продукти харчування. Сьогодні ми хочемо підсилити як і місто, так і область генераторами, бо це найбільша потреба зараз в генераторах.
Допомогу відправили на прохання голови Харківської військової адміністрації. За словами очільниці Прикарпаття, воно надійшло напередодні вихідних, тож діяли оперативно.
Це звернення надійшло в п'ятницю, тому вже на вихідні один перший транш допомоги поїхав, і сьогодні в понеділок вирушає далі другий транш допомоги. Тобто також хочемо якнайшвидше допомогти людям, щоб вони могли хоча б трохи бути забезпечені електроенергією. Також хочу зазначити, що генератори, які ми є, які ми передаємо сьогодні, це бензинові генератори. Тому таке підсилення зараз є дуже потрібне для Харківщини.
До слова, ці генератори Прикарпаття отримало як гуманітарну допомогу від Польщі. Натомість Івано-Франківщина має необхідні резерви. Зокрема, уся соціальна сфера та заклади охорони здоров'я забезпечені цим обладнанням. Юлія Торконяк, Яна Лазорик, телерадіокомпанія РАІ.